Йоу, друзі, всім привіт! Сьогодні ми разом з Денчиком залетіли в Бравл Старс.
Здорово, братуха! Я бачу, ти бух хочеш викачати.
Чуваче, слухай сюди. По-перше, мапа у нас зараз в шедешечці дуже така цікава. Дуже багато кущів і в цілому танки тут рулять. От, ти, як я поняв, хочеш качати кота, а я на бос можу спокійно показувати нам vision давати, і ми будемо дуже хорошо так качатися, як я думаю.
Угу. Ну я це думаю, або кошака, або кольта.
Та ні, кольт сюди, навірно, лайно.
Бо це такі два наближених бравлера до штуцера, поняв?
Mm. Ну в тебе тут а, кошак, кольт, спайк, а далі все, типа, їм далеко.
Пайк, Ворон, Вольтич.
Ні, ну взагалі в цілому ти можеш кота попробувати, кіт на ближняках буде дуже хорош.
Да. Там один прикол.
Плюс е, в кота пару банок, і він уже дуже сильний.
Угу.
Так що я готовий стартувати.
Я тобі скажу лайфхак. Як викачати легко штуцер? Е, я викачував свій штуцер, я тобі скажу щас як. Я заходив просто в нокаут, і там просто без шансів. Ти, ти, ти просто на easy.
І, і там просто на easy граєш?
Да, просто на easy апай, живи.
Ну ми, кстати, і в нокаут можемо піти.
Да, там дуже легко апатися.
Там можна якихось дальників брати.
Тільки поняв, туди треба йти. Да, да, тільки туди треба йти, коли, ну, в тебе вже ближче там дев'ятсот шістдесят, там, поняв. Отакі го росеночки, давай на цього напригну, а ти його просто лопнеш.
Давай, виносимо.
<laughs> Опа! Майже, майже убили. Хоча дивися. Убиваємо? Дивись, отако. Давай, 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 Саня! Help!
Даю, даю!
Все, чувак, тікай, <laughs> тікай. Бо там щас як просто влетить зараз цей шар смердячий. Буде дуже-дуже неприємно.
Нічого мені ніхто не зробить. А оцей дід зробить.
<laughs> Чувак.
Отой зробить точно. Я щось вже. Він своїм гаджетом притягнув мене, гамнюк.
Щось розслабився ти.
Ні, ну перша, перша розминочна, так сказати. Щас буде все хорошо. Не знаєш, де з кайфом пограти в Майнкрафт, без нудних правил та донату, який дає змогу нубам включати креатив, тоді тобі на мій сервер в Майнкрафт, а саме на LuxorCraft. Це сервер, на якому відбувається повна анархія, де можна гріферити будь-кого, де можна підірвати базу ворога, навіть якщо її заприватили. Тут тобі в розвитку допоможе тільки Саньочок, точніше я, який розкаже, що тут і до чого. Також є скупщик, якому можна продавати купу ресурсів, аукціон, на якому ти можеш продати свої ексклюзивні яйця, і не тільки. Зібрати купу спавнерів, щоб побудувати мегафармилку. Ставай все сильнішим, не можеш сам, об'єднуйся в команди, створюй клани, знищуй босів. Вбити його не так складно, проте вибратись потім з ПВП арени неймовірно тяжко. Залітай разом зі мною на мій сервер LuxorCraft і покажи всім, хто тут красавчик. I P та версія на екрані та в описі під відео. Але ми і так, ми так залетіли хорошо. Я не, я не поняв, правда, як ти помер, але в цілому було норм.
А я пригнув на Шелі і тобі сказав, давай, ну, типа, помагай, помагай.
А в мене зарядів не було, значить.
Та було три заряди.
Та не могло в мене бути.
А.
Откуда ти знаєш, скільки в мене зарядів було? Ти що, бачив чи що?
<laughs> Я чувствував.
Ага, чувствував він.
<laughs> Я ж кіт, в мене є чуєчка, правильно?
Ага. Чувак, вся твоя чуєчка лежать на дивані.
<laughs> То, о, чуваче, тут є ось о тіп, якого я б пробував би вирубити. Обережно, help!
Там воно Шеллі.
Хана.
Нема зарядів, братуха.
Хана, чуваче, тут бас. В нього ульта є.
У база ульта і сім банок.
Просто тікай. Просто тікай, бо п'ять живих команд.
Да-да, я опять... Я опять не хочу в топ п'ять попасти, я хочу нормально вийти. А ні, то вообще в нокаут піде, мені вообще байдуже. Я там візьму хорошого, я там візьму цього Брока.
О, дуже непогано.
Так, там пацики валяться, аби в те ульта була. О, одного виніс.
У мене ульта м- майже, майже за. Опа.
Добивай, добивай!
Є шанс, є шанс. Опа, тікаю, все, все, все. Отако.
Забрав банки і свалив.
Збираю. Збираю всю всю купу і пішли всі в дупу. <laughs> Щас, дивися, просто як я зараз розвалю. А тут Бо мене бачить, походу.
Да, я щас появлюсь, прогрію.
Давай. Опа, у нього теж тімейт появився. Ну, у мене майже ульта є. Так, в мене є план, дивись, я залажу і отако пікардами його. Отако просто проганяю.
Давай!
Пікардо ловив зуби, чуваче. Отако, диви, бемс! Майже просто вирубив цього смердюка.
Матраса мінус.
Так, тут у нас Шейлі, кстати. От Шейлі, дивися, я щас просто як убиваю. Отако. До побачення.
Отако ми її вбиваємо на easy. Ну в тебе вже банок багато, ти геть розфармлений став.
Де її тип?
А цей внизу стоїть, отут, отут внизу, по ідеї, да-да-да.
А де її напарник? На! Ха, братуха! <laughs> О, ульта!
Обалдеть, нормально він вальнув там.
Намана!
Але то йому сильно не помогло.
У нього і п'ять банок було. п'ять баночок було. Що ти скажеш по новий, за новий цей Battle Pass?
Новий Battle Pass, класний скін на Бібі. Е, тільки мені сподобався синій. Не отой червоний останній, а передостанній.
Ну, іменно з пропаса, да?
Да, да.
Я знаю, що ще поняв, дивись, на загруженому екрані є дуже багато різних бравлерів, нових. Мені здається, що є вероятність того, що добавлять нові скіни.
Ну.
Тому лучше блінги не трать. Так, опа, оп, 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 дивися. Давай, давай, давай.
Так, матрас улетів. Чи то Тара була, і цей теж улетів.
Додому.
Кайф.
Просто додому тіпі відправили спатунькати. Так, ти йди в центр, тут є дві банки, тут валяються, їх підфармлю тобі.
А я подивлюсь, тут.
І ти, по ідеї, будеш сильно потужним.
Я поки нікого тут не бачу, але банку я стирив. Бо я все-таки бачу далеко. О, тут є шарф зі щитом. А в шарфа тисяча хп лишається, чуваче.
Так, ну я біжу вже до тебе.
Тут ще пейпер.
Я біжу, біжу, біжу. Летю. Давай шарфа ловити.
Шарфа зловили.
Отако.
Сюди міни.
<laughs> Просто. Ой, пейпер, смердяча.
Це наше. Так, ну пейпер далеко стріляє.
Ща, ждем ульту, я її схаваю.
Та чуваче, у нас по дев'ять банок, ми взагалі виграли цю гру. У нас по дев'ять банок, великий vision, нам взагалі байдуже.
Отако.
А ну давай до пейпер туди. О, до шарфа, шарфа.
Ось, диви, шарфик. А ну, лови пікарду.
О, в них там, в них там дві ж, чуєш?
Дві ж малина, дві ж клубніка. Бемс, бемс. Бемс, бемс.
Все, пейпер соло.
<laughs> Іди сюди! Нюхай мої смердячі лапи кошачі.
<laughs> Погнали. Так, ну тут вообще без шансів у пацанів.
Ось, о, тіпи.
<laughs>
<laughs> У нас банок просто, ми такі жирнючі були. Це жесть.
Да, ми були мега жирні. У мене вже шістсот п'ять кубків.
Да, у мене вже майже дев'ятсот. Ще одна перемога і буде дев'ятсот.
Обалдеть. Так ми кому вообще тисячу качаємо, не можу поняти.
Ну, виходить, що мені? А що тебе взагалі по бравлерах? Хто тебе наближений до тисячі близько?
А я чорт його знаю, Леон вроді як.
Леон? Ну тут бул потужний. Я тут була викачував.
Да, тут був потужний. Но був у мене не викачаний по силі, поняв вообще.
Mm,
І було, було б хорошо мати vision, поняв, якийсь тут.
Ну, якогось база би, наприклад. Бул плюс бас.
Ну, баз, да, да, це круто, але в тебе нема база.
Да, мен... ні, в мене бас є, але він в мене не викачаний просто.
Ну він в тебе, ну, вообще по силі слабий.
Да, там чи шоста, чи сьома, щось таке. Я піду ось оцього смердюка уб'ю. Отако якось. Пемс, бемс, бемс.
І цього теж задушили.
Опа, Романа.
І банку щас з'їмо. О!
Давай цього типа. Ой, ну мене містер Пін убив.
Я трохи там підтирив.
<laughs> Чувак там теж. Диви, як ти їх мінами взірвав, просто без шансів.
Та чувак, я ж не нуб, я нормальний пацан.
Намана ти їх розвалив, чуєш?
Ну, бо я вмію грати, друже.
Ні, просто бос сильний герой. Диви, хоп.
Воно Лілі з'їлося, так мене це їсть.
Не достаю. О, намана. Все.
Хорошо, живем.
Дивись, є план капкан. Ловить петарди.
Пла...
Підходь до Дінича смердячого. Диви, оп, оп, оп.
Чувак, мені щас з'їдять мене!
Та я Дінича убив, тебе Х П багато за того, що я до тебе заліз.
У мене вже нема Х П.
Так, жди. Щас найдем.
А ось Ніта.
А, ну йди сюди, маленька.
Доїдай. Халява.
<laughs> Я Дінича взірвав своїми петардами.
То правильно, правильно, так і надо.
Ну, якось впевнено йдемо, тобі не здається? Прямо все якось потужно.
Ні, дуже хорошо йдемо. Ми тільки одну гру вначалі слили, із-за того, що, ну, не розігріті були, а зараз уже хорошо.
Да, да, да.
Ну, бо в цілому просто дуже ще сильний. Головне мінки правильно кидати. Те, що ти не можеш законтролити, там ти міни ставиш і все. Ну, а зараз проти нас буде більше і більше бо попадатись.
Ну, да, він тут занадто сильний.
І ще бас тут хороший.
Да, і вроді база тут теж ти викачував, да, на цій мапі?
Ні, ні, не на ці.
Хоча можу й помилятися. Так, там Шейлі ось фармить банки.
О, кольта з'їв.
Оп, оп, оп.
Так, ладно, піду тобі помагати.
Ну, я, по- походу, помираю. Ні, убив її, кстати, окей.
Так, мене матрас хаває, матрас помер, там ще Леон.
Хелпую. Ага. Ну, хілься, хілься, я на тебе ще залізу, якщо що. Та будемо петардами всіх типів просто взривати.
А ми, ти можеш не залазити, можеш подержати ульт, можеш запригнути воно на цього, на цього, бо запригуй.
Можна цього бо зловити. Дивися. Розійшлися типи просто, поняв? <laughs> Помилка. Помилка новачка.
Помилка новачка, да.
Давай цього вже дожмемо.
Щас зажимаємо.
Вже дожимаємо просто, просто зажимаємо так.
Правда? А, все, ну з'їдаєш, хорош.
Саме головне, що в мене зараз є ульта, якщо що, то я можу влетіти.
Так, у нас топ чотири, але в нас по дев'ять банок, це серйозно.
Ось що, дивися, Кенджі.
Опа.
Так, давай.
Мене їдять, Ден.
Так, я цього зловив. Наман, наман, живеш, живеш.
Хорош.
Так, ви- тут був Кенджі п'ять банок. Тут ще Шелі ось. О. Ну що, треба ульту тратити, походу. Ну Кенджі тут просто <laughs> без шансів підійти до тебе. Давай Шелі пригаю. Я, по ідеї, повинен її з'їдати. А, неї ж ульта є, точно. Хтось я завтикав, але в мене Х П багато.
Я поміг тобі чуть-чуть.
У мене Х П занадто багато.
Так, Кенджі тут тусить.
Та йому хана, диви. Оба!
Все. <laughs>
Просто з ульти.
Та чувак, у нас мега жорстка команда. Ну дуже сильно. Ти агресивно запригуєш, я здаля зоню просто і все. І ми ще бачимо все до того всього. Аби в тебе на коту було ще не дев'ятсот кубків, а якихось шістсот, то я думаю, що ми вдвох до тисячі би могли так дойти тут спокійно.
Да, бо мапа дозволяє просто.
Да.
Я думаю, ти швидко сам справишся з цими банками.
Да.
А я попробую піти в центр, може, там щось підкраду.
Давай.
А, тут засада була, чуваче. Там е- шарф і бас.
Я поняв. Ну я тобі тут подержу банку.
Коротше, без тебе ліпше не бігати, бо вішена прям реально доса... не вистачає.
Ну да, бо мій vision реально багато дає. Так, ти поки забирай банку, я піду подивлюсь, хто тут що де робить.
Угу.
Так, там Ніта чи що то?
Я можу на тебе залізти, щоб ти був жирнішим.
А, там Макс. Опа.
Там Френко, ну диви.
Оце його помилка, якщо чесно, була.
Там є ще й бас. А, це не бас? Йо. Жесть, там ще й бул.
Тут і Бул, і ще хтось, тут ще народу повно.
Так, дивися. Тут ось його заворушечка. Опа! Тікає, ну ладно. Там, походу, тімейт його сидить просто.
Походу. А ні, диви, тут ще двіжуха.
А, тут бас, все, чуваче.
Мене їдять, мене їдять, Ден.
Хана, да, тобі? Ну я не хілпану. Все, я ховаюся. Я ховаюсь, бо чотири команди. Нам головне, щоб стрік просто не провтикати.
Угу, вони щас там переб'ють один одного. Угу.
Угу.
Бо стрік все-таки діло хороше.
Да-да-да.
Особливо вже тоді, коли в тебе дев'ятсот кубків і, ну, хочеться швидше прокачуватись.
Так. Бочечка. Ну, давай влечу, попробую.
Так, мене щас бас опять влетить.
О, я вирубив. Тут спайкіч.
Тут баз у мене тринадцять банок. А, він одійшов.
Так, я спайка вбив, але можу померти. Вижив. Просто на таких соплях.
Я там база прожимав.
Топ два, все, чуваче. Чітко. Е, тут я бачу шарфа і база.
А в мене двоє. Мене з'їли прям сразу.
Поняв? Ну давай якось отак, отак. Треба буде, щоб він зараз влетів в мене, поняв? А я відійду.
У нього гіперка, якщо є, то тобі вообще хана.
Треба буде просто законтрити. Так, ну.
<laughs> Одна секунда лишалась, чувак.
Просто.
Ти міг на нього напригнути, поняв? І цього.
Я так і хотів, поняв, але боявся, що він мене лусне.
Аби ти на нього напригнув, я би появився там на тобі, і я би по ньому теж плюхи всадив, було б нормально. Но все одно хорошо. Топ два ми ви- вициганили спокійно. Тут було тяжко.
Ну, у нього Х П, ти бачиш скільки? шістнадцять тисяч, шістнадцять п'ятсот.
Да. Та в нього банок було шістнадцять чи стільки.
Да-да-да. Бо його пробити було дуже тяжко.
Unreal, чувак.
Ну щось взагалі в центрі не густо. Ось чотири банки. Ну за них прямо зараз буде, буде така заворушка, мені здається.
Так, зверху заходять пацани.
Так, я одного убив.
Мене Кенджі їсть?
Ще ось Леончик.
Мене Кенджі з'їв?
Поняв. Ой-ой.
А і тебе ще з'їдять тут.
Ну якось отак, ну да. Якось всі прям залетіли так в центр дуже потужно, що жесть.
Да, да, а ніде просто банок більше не було, поняв? Ну мені зато стардропи дали п'ятдесят коїнів, ще п'ятдесят коїнів, сорок шість кубків нафармили. В цілому, блін, у мене вже тридцять три чотириста, непогано. Я би пішов би далі.
Да, щас я відкриваю стардропчики. Поки що нічого цікавого і не випало.
У мене тут теж бонусів капець. Гемчики, ще ось стардроп. Супер рарка, сто коїнів, ще сто пов... тисяча паверпоінтів. Блін, стардропи звичайні падають, нічого такого серйозного з них не випадає. Но зато я джуджу почти докачав.
Джуджу.
Угу. Дальше, бач, потніше стало, коли ти за дев'ятсот перевалив.
Угу.
І банок менше спавниться.
Да, і нас почало кидати прямо якось дуже далеко від них.
Угу.
О, тут дві банки, нормально.
Дві це хорошо.
Так, ти доламаєш, думаю?
Так, а ну пішли подивимося, маємо ще щось підтирим.
Ну, походу, основ- основна купа банок в центрі.
Ну, в центрі одна ось є.
Так, там Спайк уверху. І Бас. Бас, кстати, прожатий жорстко.
Там і Бо, і Бас.
У База тисяча хп.
Тут усе Емс, я би на нього влетів би, поняв? То зараз вона десь помиляється.
Нам було би хорошо влетіти.
Вона помиляється, помиляється, і її тімейта теж убить.
А на Пайпер ти влітаєш просто і все, і хана.
Все. Угу. Все, команду вирізали. Топ три вже зайшли.
Мене їдять.
Ну.
Там уже я нічого не міг зробити.
Не встигаю.
В нього ще гіперка, в нього ще гіперка, да.
Не успіваю. Я отако роблю просто. Все.
Да, пожить надо.
Ліпше, ліпше не бикувати. Ой-ой.
Опа.
Халепа, халепа. <laughs>
Так, щас вициганю собі там місце. Ось тобі і Спайк, і Бас.
Давай. Бемс. Рубаш, рубаш, рубаш їх. Давай!
Нема атаки, атаки нема, чуваче.
<laughs> Є шанси. Ну, майже, майже. Але в них, поняв, набагато більше банок.
Да, у них вообще набагато більше. Ну мені даже за топ три кубки дає. Поки що. Тільки правда один. Надо серйозніше щось, серйозніше надо.
Так, бачу кошаків, бачу Бо, Емс, ну, буде потна. Тоже потна катка.
Шарфів багато.
Опа, дивися. Роблю просто засаду. Оп, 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 опа. І влітаю. Все.
Все, винесли пациків.
<laughs> Тут ще знизу типи ось якісь були.
Були, вже нема.
Так. Ти там один.
Ой-ой-ой.
Ти там один, отходь.
Капець мені Брок надавав. Пішли банки лучше верхні ці налутаємо.
Тут банки є. Да, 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 да. Це ще й хотів, думаю, тільки не помри там. Хоча в мене є план. Дивись, я залажу на тебе. Щас підійдеш якомога ближче туди.
Та пожди. Пожди ще, давай я vision найду, щоб плюс-мінус поняти, хто дає.
Опа, тут шарфік.
Там біта. Колет.
Там біта і шарф. Опа, давай на цього шарфа. Поки Кьоло там втикає. Ой-ой, біта. Ну біта прям рубаше.
Біта рубаша, там ще й.
Капець як люта.
Обалдеть, мене з'їли!
У них по шість банок. Топ чотири. Давай, може, спробуємо нокаут?
Да, давай пішли нокаут. Щас пожди, бо я тут нажав.
Давай подивимося, яка там мапа. Щас я гляну.
Якщо він є. А, є нокаут п'ять на п'ять, ми можемо піти на поламку сейфа, не хочеш?
Є нокаут. Є, є, звич... є звичайний нокаут.
А, да, ось я бачу. Фух.
І мапа вроді така непогана, да? І під ботом, думаю, підійде.
Да. Бо думаєш тут взяти?
Ну да.
М-м, ну, в цілому можна. В цілому можна попробувати. Воно вольт у нього тисяча двадцять шість кубків.
<laughs> Щас нас там накажуть.
Угу.
<laughs>
Щас нам покажуть, <laughs> де пасики зимують.
Де раки зимують.
Да, да.
<laughs> Ну там пейпер є із противного такого.
Пайпер мега противна. А ці ось обходять, бачиш?
Ще й бас воно йде. Ага. А він світить, поняв? Гаджетом. Кстати, майже вбили його. Якось отако би. Оп-оп-оп, пригнув.
Одного з'їли.
Хорошо. Ось, дивись. Сидять тіпи! <laughs> Додому.
Туда їх.
Ой, ну.
Ну, Пайпер ми з'їдаємо.
Майже, майже. Ну, Пайпер ви там просто зажимете зараз.
Да, да.
<laughs> І мені нравиться нокаут тим, що катки дуже швидкі.
Ну да, да.
Ну, бистріше, ніж шедешка. Я в цьому впевнений просто.
Бистріше. З'їли якось.
Не успів ульту дати.
Ugh.
Мені би підхилиться.
І Боше, бачиш, як зона класна.
Бо зони хорошо. Отхилитись чуть-чуть би. Но Пейпер зона ще теж.
Оно тобі.
Обалдеть. А як вона мене через стіну попала?
Пейпер переіграла вас.
Да, вона дала джазу.
Давай комбінитися, братуха. Ух ти йо.
Братуха, тут там, там така плюха влазить в мене, що капець.
Десь бас сидить криса, поняв? По-любому. Така чуєчка в мене.
Вони вже на гіперках.
Так, оце він помиляється.
Та він, чувак, вообще не помиляється, він нормально там кайфанув, у нас один вольт остався.
Чекай!
В нього, правда, ну він нормально викачаний зараз, але.
Ну, щас йому вона. А хоча?
Ні, вольт дуже сильний. Але просто.
Жесть, він їх розвалює.
Просто якщо його щас застане бас, то буде біда.
Ну да. Йому треба від цієї, може, мінки відіграти, я думаю, оце.
М, да-да-да. Вони ж то про нього не знають.
А він хоче, поняв? Ну, тут без шансів.
Но вони його з'їдають, на жаль.
Там гіперка, типа.
Да, да.
Я оце думаю, може щось взяти таке більш дальнобійне, якусь теж пейпер. Ти будеш світити, я буду пейпером крити.
Да, да.
Спробуємо, да?
Можна попробувати, можна попробувати.
Отаку ось. Типа, в нас є вольт, типа, ну, на середню дистанцію. Ти теж дальня дистанція, але ти ще даєш віжн.
Я теж, ну, на середня в мене більше. У них Енджело, Клоун і Шарф. Обалдеть, у нього третє золото на клоуні.
Кстати, Енджел вообще не підійде.
Енджело ні, він тут взагалі не сильно, я думаю.
Якось отако просто даєш йому плюху, та й все.
Енджело тут і вмирає сразу.
Опа.
Ще один лопнув. І Шарф теж лопає.
Просто.
Тут що, що то проти нас ще нубчики такі.
Да, минула була якась плотніша.
Потніша була набагато.
Ух ти, як мене Енджел лупнув нормально. На! Щоб не втикав, тип.
Так, на мене Шарф пішов. Ну тут він мені і габелу зробить.
Якось отако зроблю. А я один остався, да?
А в нас і Вольт помер.
А, поняв, да? чотири триста, типа.
Там з'їли.
Ну, Честер капець дає ляпухи.
Честер жорсткий, він реально сильний герой.
О, нормально, прогріли. А це треба щось пробувати ловити.
Тут щас нас ловить будуть. Він своєю ультою просто хілиться так жорстко.
І я ульту не встиг дати просто. Ну тут вони зажмуть його.
У нього ХП немає, його зажмуть.
Тут Честер, ну.
Коротше, нам вообще щось не везе, Денчик.
<laughs> Нокаут, походу, це була хибна ідея.
Да, нам не везе. Тут ще мапа така галіма, коротше, не нравиться вона мені. Ладно, друзі, на цьому, напевно, будемо завершувати. Трошечки ми кубків підняли, але трошечки і спустили, так сказати. Ну, нічого страшного. З вами був Санчелос і Дензо, і всім пока-пока.
Пока-пока.